Вітаю! Мене звуть Оля Бех, і я гостинно запрошую вас до майстерні щастя Київ, Україна. Сьогодні я запросила до праці таку от колоду. Це ромське таро. Так. І ми дивимося, як зазвичай, на дно колоди для того, щоб зазначити, яка тема нас з вами сьогодні найбільше цікавить, тому що тут, нагадую, загальна інформація, кожен почує своє. Коли ви той прогноз для себе знайшли, тоді він вам і у нагоді. Дякую заздалегідь за розуміння. Отже, дивимось на дно колоди. Показую вам. Дивлюсь сама. Угу. Весела у лапках карта, так, 6 мечів. Дякую. Дякую за те, що даєте мені змогу так подумати над тим. Отже, що ми тут бачимо? Тут колесниця, кібітка, так, така ромська мається на увазі. До речі, запряжена в неї білий коняка, ну, мається на увазі, білого кольору. Це добра ознака, вивезете ви той стан, котрим наразі переймаєтеся. Розумієте, 6 мечів, ну воно, звісно, неприємно, що там і казати, але не смертельно, це так само вам кажеться. Ну, тобто поруч з вами була нещодавно людина або якісь обставини, котрі вам у спину тих ножів начебто захотіли, ну, подумки, або з язика там вже злетіло, ну, щось, якісь образливі слова. Щось побажали, щось подумали, може, якимось чином образили, перейшли на особистості, мається на увазі. Я не можу сказати, заслужене то було чи не заслужено, але таким чином, як це тут виконано, ну, мається на увазі у спину, то нікому і ніяким чином не заслужено. Тобто ви у тій справі, ну, розумієте, стосовно білої коняки, ну, точно не хотіли вивести ту людину саме на такий рівень спілкування, мається на увазі. Людина могла бути хто завгодно, мається на увазі, чоловік або жінка, байдуже, у кожного своє, щось програється, але воно вас не те, щоб там ну, зачепило так вже сильно. Ну, хоча, можливо, то було якимось чином, знаєте, так, ну, не виведено з вами на той рівень, на котрий та людина те вивела. Вибачте, що, можливо, трохи заплутано те кажу. Будемо наразі розбиратися. Ну, вам якось стало холодно, ну, всередині, розумієте? Якось воно зябко так стало від того, що а чого це ви таке повинні у свій бік були взагалі чути? Тому що, ну, те, хто так сказав, вам тут кажеться відразу, що, по-перше, якщо вам там щось хтось плює чи кидає у спину, то кажеться, що ви попереду. Так. То людина, вибачте, будь ласка, вона або просто Зла сама по собі, розумієте? Ну, така зла людина, все, то не більше, не менше. Злими люди, вони не народжуються, вибачте, будь ласка, вони іми стають. Тобто це вибір. Розумієте, та людина вибрала, ну, за своїх якихось обставин, можливо, вважає, що їй в житті якось там не повезло, всім повезло, а їй не повезло. Тому всі, хто на її, там, приклад, ну, краще живуть, чи щось там досягли, чи якось, може, виглядають, чи кудись там прагнуть, її це бісить, тому що вона взагалі гальмує все життя, гальмує себе, гальмує всіх тих, хто з нею поруч, розумієте, так. Тому що її хтось гальмував, хтось був невпевнений у неї, хтось її, ну, я не знаю, якось подумки на словах так само, тому що мечі – це про комунікативність, розумієте? Ото як людина з вами розмовляла, ото таким чином з тою людиною більш за все хтось так само розмовляв. Тому вона обрала такий самий шлях. І вона вважає, що якщо з нею так хтось себе поводив, то вона має повне право поводити себе так з усім іншим світом, то не лише у вас справа. Розумієте, то та людина, вона взагалі ображена на життя. Так, і кожен, хто буде те життя їй начебто перетинати у будь-який спосіб, байдуже, то взагалі не від вас залежить. От сьогодні в неї такий настрій, все. І ви попали під роздачу тих мечів, тому що, ну, цілила і мітила куди завгодно, аби попасти. І попала, да? Ну, тому що ви людина, котра сприймає все те просто, от і все. Ви просто так самі такі, наприклад, слова, чи таку якусь, ну, такі обставини, вибачте, у своєму житті, ви б самі їх не розгорнули. Ну, тому що тут не бачно, що ви, наприклад, відповіли тим самим. Ні, тут не кажеться, що ви вийшли на той рівень, зійшли, вибачте, будь ласка, на котрому та людина з вами спілкувалася. І молодці, ну добре, тому що ви, мабуть, прокручуєте собі у голові ті обставини і вважаєте, що могли якимось чином там за себе постояти, чи відповісти належним чином, чи поставити ту людину на місце, там, ніби мовити. Ну, тому що ставити таких людей на місце – це нормально, розумієте? Не тому, що ми знаємо, де там те місце у тої людини по життю. Ні, це та людина так вважає за себе, да. Але ми знаємо, де те місце тої людини саме у нашому житті. Ну, нам неприємно, наприклад, з тою людиною спілкуватись. Тому, будь ласка, постоїш десь там, за тином моїх почуттів і моєї уваги, наприклад. Ну, таким чином, ви, можна сказати, ту людину вже поставили на місце. І розумієте, то, що тут холодно так і такий сніг, то добре. Ну, тому що ті емоції, котрі ви собі не розкочегарили, розумієте, не понесли там вас ті коні, знову ж таки, розумієте? Тому що та людина, вона б хапанула енергію від вас. Такі люди, вони як вампіри. Вони щось закидають, їм треба якась відповідь, розумієте? Тому що треба якусь енергію свою, ну, начебто доповнити, тому що щойно вона її розплескала на ті мечі.
Але такого не відбулося. Вам вважається, що треба було, але по цій картці вам відразу дається відповідь, нічого не треба. От як сталося, так вже сталося, розумієте? Тому що, ну, як потрібно сприймати взагалі, ну, такі, не знаю, реверанси від таких людей? Тому що, як казав колись Конфуцій, здається, так, що людина, то, як знаєте, сосуд. От ви хочете побачити, що в неї всередині? Ну, якось штовхніть її. От і ви, мабуть, якось штовхнули, мабуть, щось сказали. Чи, ну, не таке, щоб, ну, такі мечі до себе сприймати мається на увазі, але вона, ну, так от якось побажала саме таким чином вам відповісти. То ви тепер знаєте просто, чим та людина наповнена, розумієте? От що вона кричить, вибачте, будь ласка, довкола себе, ну, то в неї всередині, все. Ну, тобто для вас пазл склався. Одною таємницею у цьому світі, мається на увазі, стало менше. Ви тепер знаєте точно, що з тою людиною краще вже більше, ну, або не спілкуватись, або не займати її по якимось там питанням і взагалі. Ну, не треба воно вам, розумієте? А якщо та була така важка розмова, ну, завершилась вона і вже, тому що саме через те, що тут 6 мечів, і саме таким чином, як виконана та шістка саме у цій колоді, у ромському таро мається на увазі, то кажеться, що то людина, ну, такого другорядного складу у вашому житті. Ви зовсім нічого не втрачаєте, якщо ви з тою людиною або обмежите, або зовсім припините спілкування, розумієте? От і все. Тому давайте доберемо, як завжди, дві карти. Що залишиться для вас саме стосовно цієї людини чи цих обставин у минулому, і з чим ви вийдете як переможець, мається на увазі саме з цієї самої ситуації. Дякую. Беремо дві карти. Перша. Сімка чаш. Дуже добре, що це у минулому залишається. Угу. От, і друга. Четвірка посохів. Взагалі все good, sehr good. Вибачте, картки ці кладу. Отже, значить, 6 мечів буде лежати посередині, так. А зліва буде 7 чаш або келихів, а справа буде четвірка посохів. Отже, почнемо з сьомки чаш. Ну, розумієте, це ілюзії мається на увазі. Ну так, у вас були не те, що там ілюзії стосовно цієї людини, але вона вам вважалася, ну, такою різнокольоровою, мабуть, розумієте? Тобто ви розуміли, що від неї можна чекати чого завгодно, і це добра інформація для вас мається на увазі. Вона, ця людина, заздрісна, да. Вона, розумієте, ну, в неї коні бігають по колу, в неї щось там сталося у житті, Можливо, не в повній родині зростала та людина, розумієте, її якось не привчили до кохання, знов ж таки. Ну, кажу, як і казали від початку, ну, та людина обрала бути злою не через те, що в неї було легке життя, якщо хочете, розумієте, так. Її не треба бігти там і жаліти, тому що вона вже доросла та людина, так, на підлітків я тут точно не дивлюся. І вона, розумієте, вже може відповідати за свої вчинки і слова. Якщо навколо всі не ті, то, може, треба пошукати в собі, розумієте, той людині, а не визвірюватись на будь-кого. Тому таким чином воно тут і відбувається, і саме таким чином, що та людина, розумієте, вона як магічить на всіх. Ну, ця людина, розумієте, вона повсякчас буде сперечатися до останнього, байдуже. Причому у будь-якій іншій ситуації вона може мати таку саму думку, наприклад, як почула від когось. Але якщо та людина почула цю думку від когось, то вона буде сперечатися стосовно того, що вона думає як завгодно, але не так. Тобто або ту людину змушували дуже часто приймати не свої рішення, ну колись там, може в дитинстві, розумієте, от, можливо, у партнерському будинку вона так якось була, або й досі є, розумієте, така залежна, от залежна від чогось керування долею тої людини. І вона така втомлена вже взагалі, я ж кажу, по колу, те життя для неї бігає по колу. Вона вже така втомлена від тої біганіни, що вона дійсно, ну, розлючена на весь білий світ, розумієте? Вона начебто там десь усередині розуміє, що, ну, ті люди чи обставини, вони якось там до неї не мають ніякого, ну, вообще, змісту вообще, і ніякого сенсу для неї, вони не грають, і те життя навколо, і без тої людини йшло, і буде йти далі, якщо щось. Але все однак тої людині хочеться бути ланкою того суспільства, але вже, ну, якщо хочете, ну, дуже важко то зробити саме цій людині, розумієте? Ну, якось бути, ну, задіяною в тому суспільстві. І вона взагалі, мабуть, ну, тут як вона сидить спиною, ну, вона, та людина, може бути жінка, по-перше, якщо щось. Ну, перш за все, то жінка може бути, так? По першій карті то було ще не зрозуміло, а тут же більш-менш вирисовується. От, тому ви зрозумієте, або на ту людину жінка так посприяла, ну так воно все бігає по колу знову ж таки, або сама та жінка дякує за цей відступ. І розумієте, вона самотня та людина по життю. Навіть якщо вона десь там компанійська, навіть якщо вона десь спілкується там і взагалі там часто її десь бачать з кимось чи без когось, не байдуже. У подумки і у душі вона дуже самотня. І саме через ту самотність вона ще більше стає лютою. Ну, саме лютою, розумієте? Тому що Ну, їй вважається, що ну, нікому до неї діла немає, вона дуже часто опікалася, от, і то вказується вам просто на те, що, ну, щоб ви розуміли, ну, яким чином себе поводити не треба, розумієте, щоб от не виглядати таким чином, як та людина може виглядати у ваших очах наразі, так? От вам не треба себе таким чином поводити. От просто не треба ставати злою людиною, незалежно від того, що те життя інколи вас такими людьми зводить, розумієте? То ваше право вибору. Ким вам ставати, розумієте? Уподоблюватись тій людині, чи просто вести свій спосіб життя далі таким чином, начебто, ну, тої людини зовсім поруч і не було, розумієте? Тому що ви так обрали. Ви обрали просто не зважати, не бігати по такому зачарованому колу, вибачте, будь ласка, де просто є чиїсь мрії, чиїсь думки, не знаю, чиїсь амбіції, і якось там в тому коперсатися і порівнювати. Тому що ця людина, вона повсякчас себе порівнює з усім, що навколо ну, здійснюється, розумієте? І вона коли порівнює, вона не те, щоб там, ну, якісь змагання, до речі, так, у душі веде якісь змагання, то у вас позаду та у минулому залишається саме те, щоб то було якимось уроком для вас, розумієте, щоб ви, ну, не порівнювали, щоб ви не були заздрісними особами, тому що у заздрості взагалі дуже низькі енергетики, розумієте, вони потім призводять до якихось похмурих думок і взагалі призводять до якогось депресивного стану. А та депресія, вона може яким хоч боком потім вилізти, розумієте, воно вам точно не треба. Тому, ну, якщо ви навіть себе десь подумки на тому, ну, там ловите, вибачте, будь ласка, то вам тут відразу дається знак, що припиняйте, припиняйте, тому що може призвести от до такого стану, розумієте, що потім ви будете тими мечами, вибачте, будь ласка, кидатися там в кого завгодно, і від вас люди просто будуть шарахатися, вибачте, і нічого доброго за вашою спиною не скажуть так само, або ж взагалі не будуть нічого казати. Розумієте, як ви не будете нічого казати за ту людину, тому що вам воно не треба. А нащо ділитися негативною інформацією, розумієте, там, або нав'язувати свій важкий досвід спілкування з кимось, розумієте? Можливо, для когось там у всесвіті взагалі та людина може бути доброю, але для вас, наприклад, це залишиться таємницею. Ну так хай воно так і буде. Саме через цю сімку чаш, тому що, знову ж таки, це карта ілюзій. А що приходить у ваше життя? Розумієте, ота людина, наприклад, пішла з вашого життя, або ви самі її вихрестили, або ви там скоротили спілкування, і замість одної людини приходить четверо, розумієте? Тобто Ну, ви, убираючи, прибираючи зі свого кола таку негативну, вибачте, з низькими енергетиками людину, ви відчиняєте натомість двері для того, щоб прийшли інші люди, розумієте, добрі. Тому що, бачите, тут танок відбувається, розумієте, тут танок поміж тих кибіток. Так, і вогнище те ж саме, там вона сама сиділа, магічила щось, а тут саме, розумієте, безудержне, вибачте, будь ласка, весілля відбувається. І те кажеться, що то буде на постійній основі. Тобто ви у майбутньому, ну саме, до речі, улітку, як це і відбувається наразі у прогнозі, але знову ж таки байдуже, коли ви для себе його знайшли, от, то буде просто своєчасно те все. То кажеться, що у вас буде спілкування нове, розумієте? У вас будуть нові друзі або нова праця, тому що те могло відбутися і там, де ви працюєте, і де вам живете, і де ви там тимчасово перебуваєте, байдуже, та людина могла вам зустрітися де завгодно. От, і тут кажеться, що у вас буде нагода побачити, ну, іншими очима, розумієте? Ви би не побачили саме тих фарб життя усього, якщо б вам не було б змоги порівняти, ну, такі відчуття, на контрасті мається на увазі. Ну, тому що та розмова, чи та якась, не знаю, може суперечка, чи якісь обставини по тим мечам мається на увазі, ну, я ж кажу, воно було як якийсь холодний душ для вас. Ну, тобто ви могли очікувати чогось такого, але не такого так точно. Тому що навіть ваші сподівання та людина перевершила, якщо хочете, ну, тим, що її понесло кудись там, не туди, куди треба. Занадто різко то було сказано, занадто, ну, негативно і саме через чорні фарби. Бачите, там яка та кибітка мається на увазі, а то таким ядом вона плювалася у ваш бік, мається на увазі. А тут така тепла карта, розумієте? Тут же ж фарботерапія відбувається так само під час таких консультувань, мається на увазі. І тут більш-менш такі помаранчеві, жовті відтінки, так, то успіх, то, ну, кольори сонця мається на увазі, різні відтінки, то саме тепле таке не пекуче сонце, розумієте, не те, що спалює, тут надвечір вже така пора доби. От, а у тої людини, до речі, там, де сім чаш, там таке яскраве сонце, те кажеться за егоцентризм, то людина, котра чує лише себе, ну ми про те вже казали. А тут буде у вас таке, розумієте, оточення, ну, у котрому ви будете відчувати себе більш комфортно. І ви, знову ж таки, повернуся про те, що почала говорити вище, ви будете себе відчувати у компанії нових друзів, у такому гармонійному і співзвучному товаристві, розумієте, або вже в тому, що було, або Ну, тому що деякі вас тут начебто вітають, розумієте? Тобто з деякими ви начебто вже знайомі, але будуть і нові. Ну, тобто буде поповнення серед вашого кругу, ну, спілкування, кола спілкування, вибачте, саме таким чином, що ви, ну, подумки, можливо, інколи будете повертатися саме до того, що вас так ну, зачепило. Ну, тому що зачепило, тому що ж мечі попали, хоча і в спину, але ж попали. От, розумієте, вас так зачепило, то, а от тут подумки ви будете, ну, розуміти, що, ну, воно не те, щоб не болить, розумієте, а що, можливо, воно і варто інколи таким чином стикатися з не дуже адекватною реакцією у свій бік, для того, щоб, по-перше, такого не відтворювати самим у своєму житті, ну, і не уподоблятися таким особам, як ми вже казали вище, а з іншого боку, побачити, що спілкування серед більшості людей, воно нормальне, що така людина, котра вам трапилася там у минулому, можливо, нещодавному, вона така, ну, єдина, можна сказати, на велику кількість тих, хто такими людьми не являється. Тобто у вас ті обставини, вибачте, вони віру у людей, скажімо так, не забрали, ні, а навпаки, вони зміцнили у вас віру у людей. І саме таким чином Всесвіт буде вам давати змогу, ну, в тому ще більше переконатися, саме через оточення, саме через коло таких же ж справду і вільнодумців, розумієте, якими ви самі являєтеся у тому житті. Тому я вас вітаю. Дуже добрим чином завершується цей прогноз. Я дуже рада, що ви не зневірилися, розумієте, що ви залишаєтеся вірні собі, що ви залишаєтеся вірні своєму прагненню бачити добро і розуміти, що воно все ж таки у цьому світі перемагає зло, яким би воно скаженим іноді не здавалося, не виявлялося, але воно так робить від власного безсилля, розумієте? І розуміння того, воно додає ще більшої наснаги саме вам і зміцнює віру у добре, знову ж таки, саме для вас. Тож, продовжуйте у тому ж дусі, я пишаюсь вами, обіймаю, будемо бачитися і живіть, будь ласка, з блиском в очах, щастям у душі та коханням у серці. Все буде Україна! Слава ЗСУ та нації, ворогу смерть та ганьба Російській Федерації. До нових зустрічей! З повагою, Оля Бех. Па-па-па-па!